Чому я почав розвивати свій ютуб канал і чому саме зараз, і взагалі, нащо це мені? Загалом, ви знаєте, народ, тема дуже цікава. Е- і я давно хотів поговорити на цю тему з вами. Я включу Вальхейм, нехай це буде просто фоном. Типу, знаєте, я буду розмовляти на цю тему, в мене є там якісь там тези. Загалом я буду дотримуватися своєї ідеї, своєї, в принципі, фантазії. Сподіваюсь, мені розмовних оцих всяких штук, знаєте, вистачить на, на хронометраж весь, який я запланував. Загалом побачимо. Це для мене теж буде челендж, знаєте, я хочу себе перевірити в тому, як я можу говорити чітко, без монтажу. І, типу, знаєте, ну я вже робив подібні відео, але я, ну, типу, я буду намагатися, знаєте, типу, я розвиваю цю навичку, я намагаюся розвиватися в цьому, в цьому плані теж. Ну, ви зрозуміли, ви мене почули, як то кажуть, усім буду радий, усіх буду радий вітати на своєму твічу. І не тільки. Отже, Вальхейм у нас буде фоном, це мій п'ятий гір, да, це мій челік, якого я створив недавно. Я на твічу проходжу цю штуку, це, типу, знаєте, смертовбивство, це хардкор. Це іменно хардкорний стандарт, який задумав розробник. Тобто, ви бачите, написано смертовбивство. І я буду продовжувати зараз далі, ну, якийсь геймплей в плані, щоб був фоном. І буду розмовляти на тему, яку я хотів сьогодні висвітлити, власне, в цьому відосі. А саме, чому я почав розвивати свій ютуб канал і чому саме зараз. Так, але по-перше, в нас тут цікавий момент. Я згадав, на чому я зупинився. Я серед ночі бігав, я шукав, власне, спаун другого боса. І виявилось, що ось я натрапив на ось нашого синього маленького друга Гальдора, який тут сидить у себе. Як ви зрозуміли, це смертовбивство, тобто це фул хардкор, одне життя. Якщо персонаж помирає, я створюю нового і починаємо ми на новому світі грати з нульовим прогресом. На даний момент я дійшов, власне, до бронзового віку. Як ви можете бачити, я вбив пару тролів. У мене є трошки бронзи, а саме бронзовий меч, бронзовий щит, бронзові штани. Ну, типу, я вже зробив собі якісний лук третього рівня, бо без лука нікуди. Ну, загалом ви бачите мій прогрес, а це зараз на даний момент цей персонаж, це вже п'ята спроба, і я досяг такого прогресу, власне. Е, як ви можете бачити, я не граю з мапою, тобто це теж частина режиму смертовбивства. Давайте загалом, знаєте, що зробимо? Так як я зустрів Гальдора випадково, е, я хочу, я хочу прямо тут зараз зробити зону для нього. А саме, щоб я... Портал. Я лишу портал, власне, біля нього, бо цей портал, бачите, в мене в кармані є ресурси для... Так, чекайте, бо я щось почув. Да, о, ти ж падлюче. Блін, треба там розбити спаун сіролюдиків, треба його зламати швиденько.
Я, мабуть, е, давайте чекайте, підождіть, я зараз бадьорнуся трошечки. Так, я знаю, це відео вже виходить уже як частина стріму якогось, а не, а не розмова на тему, чому я розвиваю свій ютуб. Ну, в принципі, я думаю, це все... Це все, в принципі, частина цього відео, так що да. Я не переживайте, я буду говорити по темі відосу безпосередньо теж. Я просто хотів, щоб Вальхейм був фоном, але знаєте, тут просто смертовбивство, треба дуже акуратно <laughs> грати. Так що, так що я буду грати і трошечки розмовляти по темі Ютубу. Отже, народ, давайте почнемо з самого головного. Чому я хочу розвивати свій ютуб канал і чому саме зараз, і взагалі зірковий бляха здоровань пішов ти, як то кажуть, в очко. Охренеть, блін. Ну, Гальдор мене зараз, звісно, сейвить своїм куполом. Хто не знав, коли ви заходите під купол, це таке зі щитом, вороги вас втрачають, вони вас не бачать. Тобто вони не можуть вас... Ну, тобто, по-перше, вони не можуть зайти в цю зону. По-друге, вони вас просто тупо втрачають з поля зору, і ви... Так, хорошо, я зламав спаун, ховаємося, тікаємо, тікаємо під купол. Є, <laughs> все, пішли нафіг. Так, хорошо, Гальдор, боже. Братан, як же ти мене зараз сейвиш, це просто капець. По-перше, зараз ніч, а вночі, ви знаєте, ворогів спавниться більше, страшніші вони, і вони на тебе реагують за пів кілометра. Ну, саме головне, що я зламав спавнер поряд. Це дуже добре, мені його доведеться ще зачистити, цю зону поряд, знаєте. Але те, що я вже зламав спавнер, це вже мені трошки задачу спростить в плані виживання тут. Я не хо... До речі, здається, наступає ранок, якщо я не, не помиляюсь, наче, наче світає. Так, отже, да, повертаємось до теми відео. Підождіть, давайте я трошки поговорю на тему відео. Отже, народ. Е, почну з самого, мабуть, банально, з самого, з самого да, дали, далеку, як то кажуть. Знаєте, я почав розвивати свій ютуб канал по дуже простій причині, я давно про це мріяв. Якщо відповідати ко... Да, добрий ранок, настав п'ятдесят другий день. Загалом я про це мріяв ще з самого дитинства. Ну, саме не про ютуб канал, а саме, знаєте, е, ну це банально, да, ну кому не хотілося, наприклад, грати в ігри і заробляти на цьому, ну, заробляти, власне, на цьому. Тож, в принципі, основна мотивація, саме перша, ну, була саме такою. Тобто грати в ігри і поєднати своє майбутнє, свою е, робочу якусь діяльність саме з цим напрямком, саме з цією ідеєю. Бо, типу, знаєте, ну, якось так сталося, з самого дитинства це пішло в мене. Я дуже любив ігри, я дуже любив грати. Це з самого мого дитинства якось так це все склалося і пов'язалося. Так, чекайте, треба заховатися, бо я щас відкисну. <laughs> Отже, м, с- у мене з самого дитинства пов'язалася якось так, знаєте, доля моя саме з комп'ютером. Я дуже любив, це була моя отдушина в багатьох моментах, в багатьох речах. Е, знаєте, в мене, як то кажуть, і в школі трошки не ладилося, там, ну, були там свої проблеми, свої причини. Це загалом це вже, це вже інша тема для іншого ролику. Ну, загалом для мене комп'ютер був такою, знаєте, отдушиною, який давав мені те, чому, чого мені не хватало в житті. І, власне, власне, <laughs> бляха, ну так акуратно. І, власне, знаєте, це дійсно одна із причин, чому я хочу цим займатися. Мені це дуже подобається, мені це, знаєте, це, ну, це мені просто близько це все стало. І загалом мені подобається це все, і мене завжди цікавила ця тема, що саме головне. Е, власне, як я і сказав, хто не мріяв, в принципі, знаєте, заробляти на тому, щоб грати в ігри, да? Ну, типу, це банальна причина, це, скажімо так, це основа моєї мотивації була. Але, знаєте, те, як це все відбувається і як я зараз цим займаюся, це взагалі... Ну, я зрозумів для себе дуже багато речей, які, в принципі, стали дійсно для мене зараз поштовхом і мотивацією, щоб розвивати той самий YouTube. Бо я почав стрімити на Твічу спочатку. Власне, я почав стрімити на Твічу, і я вже стрімлю, ну, не, не один рік, якщо чесно. Я, да, я все ще не маю великої аудиторії, але я її шукаю, можливо, ти станеш частиною неї, да. Я би хотів би побачити, як мій канал на Твічу теж росте, власне, але поки що ми зосередимося на Ютубі. Бо, як я зрозумів, Ютуб теж, звичайно, дуже корисний. Там, бляха, ще й шаман, собака з зірочкою. Так, ну шамана я, в принципі, можу в спину. І це, до речі, бляха, днівний шаман, до речі. Не ночний, не нічний. Так, хорошо, мінус шаман. Я поки буду абузити цей щит як можна, як можна, можна сильніше. Зараз ми всіх оцих найнебезпечніших недругів повбиваємо. Отже, на чому я зупинився? Власне, народ, як я і сказав, знаєте, я хотів розвивати свій ютуб канал по тій причині, що я, власне, почав стрімити на Twitch. І я вже стрімлю достатньо довго. Я, звичайно, не збираюсь зупинятися, я, як то кажуть, мій стрімерський шлях ще тільки-тільки починається. І, власне, ви знаєте... Та сука.
Підожди, підожди, <laughs> щас, щас, щас. Бо у мене тут а, бій не на, не на життя, а за, на... Ну ви зрозуміли, а на смерть, вона дуже акуратна. Капець цей здоровань падлюче обійшло мене в спину, я в шоці. Гавнюк такий. Нічого, я зараз їх всіх зачищу. Там десь бляха ще з зірочкою здоровань ходив, і я його досі не вбив. Так, хорошо, звичайного замочили. Опа, сім'я ще плюс один, найс. О, а ось і цей зоряний. Сука, не дав йому, блін, з інвіза, шкода, він мене встиг побачити. Так. Ну я буду абузить Гальдора, народ, чесне слово. До речі, а я можу стріляти з купола? По ідеї, я можу стріляти з купола. Зараз я його, коротше, просто розкайчу. Так ось. Найсу, добренько, файно. Все, я, по ідеї, побивав усіх найнебезпечніших челіків. Ой, хорошо, диви, у нас плюс сім'я. Це, типа, з, з зоряного, ну, зіркового випало декілька цих сі, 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 сімені цього. Так, можна дев'ять паличок викинуть. Супер. Так, добре. Отже, як то кажуть, повертаємось до теми відео, саме <laughs> чого я хочу розвивати свій ютуб канал. Як я вже й сказав, це безпосередньо мотивація пов'язана тут з Твічом. Через те, що я стрімлю на Твічі, я шукаю собі нову аудиторію. І мені здається, я можу досягти цього, якщо я буду розвивати свій ютуб канал безпосередньо. Це, по ідеї, як, знаєте, шанс, щоб мене побачило більше людей, правильно, щоб мене хтось почув, хтось побачив, хто мене може не побачити, наприклад, коли я стрімлю на Twitch. І, можливо, людина цьому зацікавиться і прийде і до мене на канал. Ну, я сподіваюсь, принаймні, на це. Так що да. Е, отже, я ще хочу поговорити про, знаєте, про свій шлях, як то кажуть, своє дитинство, саме е, чому я взагалі хочу займатися цим, чому я хочу займатися саме цим напрямком. Е, знаєте, мені, як я й сказав, мені просто так з дитинства склалося, що я дуже любив грати в ігри. Я зі своїм батьком, ну, хотів сказати, старшим, ну, да, він же ж старший за мене. Загалом я зі своїм батьком, і ми грали в дитинстві, знаєте, на моєму комп'ютері першому, я до нього приходив на роботу, і, знаєте, це було дуже прикольно, мені дуже це подобалося, що я зі своїм батьком, ми могли там грати в ігри разом. Е, мені наскільки тоді мій тато був другом в цей момент, що, ну, типу, е, ну, якось це для мене стало чимось особливим, знаєте, тоді. Типу, І я, знаєте, я, типу, з нетерпінням після школи, я так до нього хотів на роботу прийти і, типу, прям на комп'ютері погратися, там якісь ігри там разом з ним. І це було прикольно, да. Він мене ще, бувало, звісно, просто там лишав, коли він там відходив, по, звичайно, по своїм робочим справам. І я там просто в його кабінеті міг, знаєте, там годинами сидіти і, типу, гратися в усякі ігри. Це для мене це було настільки кайфово, наскільки просто, ну, я не знаю, більшого задоволення тоді мені нічого більше не приносило. Хоча, ви знаєте, в мене були там якісь і друзі, якісь і знайомі, і, в принципі, в школі я там з іншими теж дружив. Да, там в мене були певні проблеми в школі, але е, ну, були й друзі, скажімо так, знаєте, з якими я хотів спілкуватися, з якими я хотів дружити. І, власне, власне, да, все було не так погано, як могло здатися. <laughs> Просто для мене, для мене це стало дуже особливим чимось саме в той момент, коли я почав ходити, оце ж я ж кажу, в дитинстві малим після школи до свого тата на роботу і, типу, там гратися в щось або з ним, або сам. І чомусь, чомусь для мене це було дуже особливим. Я, знаєте, я прям цілий день шкільного там навчання чекав, щоб прям піти до нього на роботу після своїх там уроків і просто засісти там в щось і гратись, типу. І це дійсно, це, <laughs> типу, це основна причина, чому я зараз цим займаюся, дійсно, чому я хочу цим займатися. Бо для мене це стало чимось особливим і чимось дуже таким ос- особистим, скажімо так, знаєте. Це дійсно приносить мені задоволення і досі. Мені вже двадцять вісім років, знаєте, типу, і це дійсно, це досі мені приносить просто неймовірний кайф в плані, ну, грати в ігри, я маю на увазі. Тому я й хочу цим займатися, тому я й хочу розвивати свій ютуб канал, тому я й хочу шукати свою аудиторію. Це все причини, чому я розвиваю і чому зараз це відео взагалі буде існувати тепер, да. Отже, ви зрозуміли, це, це, як то кажуть, передісторія. <laughs> Це основна моя мотивація, з чого все це починалося. Отже, хотів ще поговорити про подальший, по, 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 подальшу, подальшу мою історію, як я це все, як, як я дійшов до розуміння саме того, чому я зараз взагалі записую це відео. Е, зараз, чекайте, я поставлю верстак. Е, я так просто подумав, треба зробити тут портальний хаб біля нашого Гальдора. Зараз я тут трошки розчищу собі місцинку. Поставимо ми, власне, тут верстачок.
Так, і поставимо, власне, з вами тут портал. Отже, портал буде стояти ось так. Ось так. Це в мене буде... Ну, зараз я його назву просто два. Бо портал, який я перший поставив, це мав бути типу як другий бос для другого босу. Але так як я наткнувся на Гальдора, то вже тепер це буде, короче... Тепер цифра два буде суто гальдоровська. Але, звичайно, я підпишу його потім табличку з вугілля повісимо. Підпишемо, як то кажуть, його правильно. Але тепер мені доведеться шукати нов, ну, боса, власне, бо я ж, я ж, ви поняли, це я йшов в напрямку боса. Поняли? Я йшов в напрямку боса, якщо хтось не знає, коли ви граєте на смертовбивстві, е, ну, в тебе мапи немає, і єдиний орієнтир – це візири. Коли ти на хардкорі стаєш біля візира, ти натискаєш кнопочку «Показати», типу, на мапі, да? Воно тобі не показує на мапі, воно тебе, камера сама направляє у бік, де потенційно бос. Тобто воно прямо в той бік, прямо в той, там, де бос. Тобто воно тобі показує точний напрямок. І тобі, як то кажуть, якщо ти правильно будеш рухатися в тому напрямку, ти наткнешся на боса, візир якого ти активував. Це доволі важко, все одно навіть маючи якийсь напрямок, бо воно тобі показує лише напрямок, але не відстань. Тобто відстань ти не знаєш, чи тобі доведеться пройти там півострова, на якому ти вже знаходишся, чи тобі доведеться пройти просто, блін, ну, декілька островів. Воно, як правило, візир він показує найближчу точку до боса, да? Як правило. То, власне, вроді як розуміння механіки, в принципі, вже якесь складається. Тобто ти натискаєш, і ти вже маєш приблизний напрямок і приблизну відстань маєш розуміти, що от там скільки то там тобі до боса дійти. Так, але давайте зараз ми бадьорнемося. По-перше, я повернувся сюди. Трошки відрихтуємося. Ох, загалом, що я хотів сказати? Треба цей. Мені треба новий портал зробити. Для, ну, відповідно, для конкретно для другого боса. Але тепер в мене є портал до Гальдора, і це теж дуже добре, і це теж дуже файно. Це мені спростить ситуацію. Отже, повертаючись до теми відосу, е- чого я хочу розвивати свій ютуб, я, в принципі, назвав основні вже причини. Це, по суті, пов'язано безпосередньо з моїм дитинством. І прямо зараз це теж, власне, ну, має свої, свою мотивацію, як, як то кажуть, уже виокремлену з того моменту, що, е, ну, відколи я почав, в принципі, цим займатися, да? А саме, чому я хочу розвивати свій ютуб, це безпосередньо... Зараз, чекайте, я покладу кістки ще, да, отак ось.
Так, а ще розторопша. А, ну розторопшу треба віднести сюди. Розторопшу я тут ось, да. Зберігаю. Так, очі дівочі. Так. Треба, власне, очі взяти для двох порталів. Треба два нових портала тепер ставити, виходить. Так, очі сіролюдиків у мене ось тут, а добре, значить, це в мене більше немає їх. Отже, мені треба сорок штук. Чи треба двадцять, підожди. Блін, я не пам'ятаю. Скільки на один портал треба? Ага, десять, все, супер. На один портал треба десять. Nice, nice. Це дуже добре. У мене ресурси, знаєте, трошки обмежені. Так, це у нас чотири, да, чотири серця. Так, отже, якісне дерево. Якісного дерева в мене теж немає. У мене є в кармані з собою. Ну ладно, добре, давайте ми це і поставимо. Отже, це у нас, виходить, буде портал. Я його поки поставлю ось отут. Поки буде він тимчасово стоять тут, а це у нас буде другий бос. Або давайте у нас буде двоєчка і древній. Древній. Два древній, отак ось. Во. Так, все. Це у нас буде такий портал. Отже, ми зараз з вами повертаємось на одиничку. Полечу собі зараз копну трошки якісного дерева. Отже, повертаємось до теми відео. Хочу, що я ще хочу сказати. Е, як я вже сказав раніше, чому, власне, мені потрібен ютуб канал, це для того, щоб люди мене просто побачили. Це сама, це сама головна причина. Я хочу, щоб люди мене побачили, ті, які потенційно зможуть прийти до мене на Twitch канал і стати моєю крутою аудиторією. <laughs> Так що, в принципі, основна мотивація саме в цьому, звичайно, заключається. Але і тут уже є інша, як то кажуть, мотивація. Саме, ви знаєте, я зрозумів, що мені це дійсно подобається. Знаєте, коли я почав стрімити на Твічу, е, ну, я вже стрімлю, мабуть, рік третій десь, четвертий вже, четвертий, мабуть, це вже четвертий рік уже йде, чи вже й п'ятий. Коротше, стрімлю я точно більше трьох років уже на, на Твічу. Це десь, мабуть, вже четвертий, да, йде рік. Якщо вже не п'ятий, якщо чесно. А, ну так от. Е- і результатів поки що, знаєте, як такових ще немає. Ну, знаєте, я думаю, По багатьом причинам я не можу знайти свою аудиторію ще. Можливо, я не для всіх людей цікавий, можливо, я не для всіх людей якийсь смішний, чи, можливо, мого скіла в іграх не вистачає для того рівня, щоб дійсно когось я таки зацікавив. Але мені здається, основна все-таки причина заключається в тому, що Twitch просто має суперпогані, суперпоганий момент е, рекомендацій. Тобто, яка механіка там? Дивіться, чим менше тебе людей дивиться, тим менше тебе рекомендує. <laughs> Розумієте? І це наскільки тупо, бо виходить ситуація в тому, що новенькі люди потенційні, які могли б тебе побачити, вони до тебе просто не можуть прийти на твій канал, бо е, тебе їм просто не рекомендує, от і все. Через те, що тебе дивиться вже мало людей, і, власне, да. Тобто, ви розумієте, пал- палиця така дуже в двох кінцях, в, в тому плані, що чим більше тебе рекомендує, тим, ну, тобто, чим більше тебе людей ізначально дивляться вже, тим більше тебе і рекомендує ще далі, просуває тебе, типу, твою рекомендацію. І це дуже, ну, коротше, для новачків це дуже погано, да? Типу, для людей, які мають невеликі канали поки що, які ще не мають достатньо аудиторії, для них, ну, для них це важко. В тому числі і для мене теж. Тому, власне, YouTube, я думаю, це хороший варіант. Я розвиваю не тільки зараз YouTube, я зараз намагаюся розвивати і TikTok, і Instagram, і я там пощу ще навіть на Twitter, на X, да. І я намагаюся розвивати, типу, як можна більше соціальних платформ, якими я користуюсь. Я навіть ними, ну, точніше, я навіть ними і не користувався, тим же Instagram, я ніколи Instagram свій не розвивав. У мене там підписників теж дуже мало. Е, тож можете, в принципі, теж піти на Instagram, підписатися, ссылки всі будуть <laughs> в описі під відео. Е, власне, е, зараз я почав розвивати прям, ну, активно, прям все, що тільки можна, все, що тільки мені ви-, на, на все, на, на що тільки мені вистачає сил, як то кажуть, знаєте. Власне, ну, найбільше я, звичайно, зайня-, зайнявся Ютубом. Ютуб, як виявилось, мені дуже подобається, знаєте, я зрозумів, що оце, знаєш, оцей момент, коли ти записуєш нове відео, ти загружаєш його, да, на свій Ютуб канал, блін, і коли люди починають це дивитися, коментувати, коли вони якось взаємодіють з тобою, да, напряму, тобто, не, ну, моментом коментаря якогось, вони там якесь зауваження тобі зроблять, або зададуть питання, вони підписуються на канал, бо вони зацінили твій контент, це дуже виявилось приємним відчуттям для мене, знаєте, мені подобається це. Мені дійсно подобається, що я створюю якесь ком'юніті на раху-, ну, на, навколо себе. Я збираю якусь аудиторію, яка потенційно цікавиться тим же, що і я. І вони зацінили мій контент, вони, типу, підписуються, вони ставлять вподобайки, да. Тож, до речі, да, народ, якщо ви додивилися відео до цього моменту, можете теж поставити лайк обов'язково, підписуйтесь на канал, напишіть, що ви думаєте на всю цю тему, і взагалі, як вам такий формат, чи заходить, чи не заходить. Якщо зайшов, то, в принципі, приходьте і на Twitch теж, будемо з вами розмовляти далі. <laughs> Безпосередньо вже на прямих етерах. Отже... Отже, отже, е- як, як, як я вже і сказав, розвивати YouTube виявилось для мене дуже цікавим. Мені дійсно подобається сама суть цієї ідеї. Ой, я зачепив мікрофон, я сподіваюся, ви цього не чули. Е, мені зайшла сама суть цієї ідеї, ви поняли, тобто роз, розвитку Ютуба, створення навколо себе ком'юніті з людей, які цікавляться потенційно тим же, що і, власне, я. Це, ну, мені здається, це от якраз одна із причин, чому дійсно мені це почало дуже подобатись. Мені подобається, мені подобається, знаєте, шукати однодумців, мені подобається збирати навколо себе людей. Це дійсно, ну, це цікава хімія і взагалі цікавий процес за цим усім, знаєте. Я дійсно хочу побудувати навколо себе класне ком'юніті, яке буде приходити і на Twitch, і дивитися YouTube, і взагалі, знаєте, ну, це, виходить, знаєте, це віддача енергії в два боки. Я даю людям, а люди дають мені. І, типу, знаєте, це така, такий взаємообмін, така взаємохімія класна в цьому напрямку, в цьому моменті. І це дійсно дуже прикольно. Тож, да, я хочу розвивати свій ютуб канал, і я буду це робити, народ. Так що, в принципі, ось таке ось получилось відео. Піду я, ви, ви, на мене морква, дивіться, достигає якраз зараз. Треба пересадити її. Ага. Загалом, на цьому, народ, моменті, мабуть, я і буду заквадрачувати це відео. Дякую, що подивилися. Якщо ви додивилися дійсно аж до цього моменту, ставте вподобайки. Ще раз кажу, да, що, бо, ну, знаєте, ну, нагадую про вподобайки, бо ви самі розумієте, це просуває, звичайно, наш з вами відосик можна, як можна далі. Пишіть коментарі, що ви думаєте, як вам цей взагалі, ну, як вам такий формат, чи зайшов, чи не зайшов, чи цікаво було взагалі дивитися, чи ні. Я сподіваюся, що було цікаво, чесне слово. Я, я старався як можна краще, не бекать, не мекать, як то кажуть, і по темі трошки сказати, і щось по грі теж показати. <laughs> Так що да, дякую, народ, усім дякую за ваш час. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Всіх буду радий бачити у своїх соціальних мережах. Так що всім гарного дня, вечора, ночі. З вами був Rodi Tale. Дякую всім за увагу. Бувайте, па-па.